Її називали чорним ротом Партії регіонів. Вона здобула недобру славу своїми українофобськими заявами. Зокрема, називала протестувальників на Майдані вандалами та екстремістами, а українських захисників злочинцями. Звеличувала Росію, проте чомусь відправила свою доньку вчитися до США. Підписуйтесь на канал Telegraf UA, щоб дізнатися, чим ще запам'яталася українцям колишня депутатка від Партії регіонів Олена Бондаренко. І де вона зараз? Докладніше далі. А як усе добре починалося! Олена Коваленко, таке дівоче прізвище майбутньої скандальної народної депутатки, народилася 26 травня 74-го року у Макіївці Донецької області, у сім'ї медсестри та шахтаря. За її словами, родина була небагатою, але на книжки грошей не шкодували. Не дивно, що дівчинка-відмінниця спершу вступила на історичний факультет Донецького державного університету, а згодом на журналістику. Кар'єру в медіа почала у 94-му році, коли влаштувалася в регіональний тижневик «Донецькі новості» позаштатним кореспондентом. А за 3 роки зайнялася політичною журналістикою, перейшовши у регіональне відділення телеканалу «Інтер» ТРК «Новий Донбас». Не дивно, що згодом Олена, яка вже на той момент взяла прізвище чоловіка Бондаренко, почала будувати кар'єру у політиці. У 2001 році вона обійняла посаду прес-секретаря Бориса Колеснікова, голови Донецької обласної ради та однієї з ключових фігур Партії регіонів. А згодом працювала керівником прес-служби Донецької обласної ради. У 2006 році Бондаренко стала депутатом Верховної Ради п'ятого скликання за списками тої ж таки Партії регіонів і просувала ідеологію цієї політсили, виступаючи проти україномовного контенту. Наприклад, підтримувала проросійські ініціативи, включаючи кампанію проти перейменування Донецького університету на честь Василя Стуса. Вона також закликала польський Сейм визнати волинську трагедію геноцидом поляків та засудити самих українців. До того ж, вона була частою гостею на пропагандистських телешоу в країні-агресорці. Для мене Росія не ворог, і те, що відбувається в Росії по відношенню до українців, свідчить про те, що вони до нас ставляться симпатією, казала колишня народна депутатка. Взагалі, Бондаренко робила скандальні заяви охоче, часто і, здається, без жодних рефлексій. Опозиційні журналісти навіть не надто компліментарно прозвали її чорним ротом Партії регіонів. Зокрема, 13-го року вона порівняла тоді ще не біглого президента Януковича з американською попзіркою Мадонною. Але не тому, що Віктор Федорович гарно співав або запально танцював. Про це історія якраз мовчить, а тому, що він також може зібрати натовпи шанувальників.
Бондаренко стверджувала, що українська армія вбивала на сході дітей, і нагадувала, що головорізи з Беркута – це теж чиїсь діти. Окупацію України Бондаренко називала громадянською війною. Цілком природньо, що після вторгнення Росії нардепка зникла з медійного простору та соцмереж. Її останній ролик на Ютубі датований 20 лютого 2022 року. Сьогодні Бондаренко нібито працює в Москві в освітніх програмах для підприємців у технопарку Сколково. Цей інноваційний центр сумнівно відомий через низку корупційних скандалів. Про сім'ю Бондаренко відомо небагато. Екс-нардепка одружена з Андрієм Бондаренком, колишнім заступником міністра надзвичайних ситуацій у 10-12 роках. У них двоє дітей: Поліна 99-го року народження та 15-річний Михайло. Про сина підлітка інформації немає, а донька веде активне публічне життя. Зокрема, відомо, що Поліна мешкає зі своїм чоловіком у США та займається музикою під псевдонімом Ліна Купер. Під його керівництвом рідна Луганщина перетворилася на один з найбідніших регіонів України. Він був одним із найвпливовіших політиків за біглого президента Януковича, але після Революції Гідності сам опинився у в'язниці. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше про Олександра Єфремова, колишнього народного депутата і голову Партії регіонів з проросійською позицією, який підтримував сепаратистів. Що з політиком зараз, докладніше далі. Єфремов народився у Луганську у 54-му році. Навчався на інженера-механіка у місцевому машинобудівному інституті. Працював за фахом на верстатобудівному заводі у Луганську. Вступивши в компартію, Єфремов почав швидко будувати кар'єру. Спершу він був секретарем у партійних організаціях, а згодом почав обіймати керівні посади на різних місцевих підприємствах. У 98-му році Єфремова обрали очільником Луганської облдержадміністрації. Протягом його керівництва гірники шахт імені Баракова, Диванної, Краснодарської Південної та Суходольської Східної влаштували масовий пікет, щоб їм виплатили зарплати за 2,5 роки. Тоді вперше в незалежній Україні беркутівці використали проти мітингувальників кийки та сльозогінний газ. Натомість гірник Олександр Михалевич чинив самоспалення як протест проти місцевої влади. Під час головування Єфремова Луганщина стала однією з найбідніших областей в Україні. Була висока заборгованість по зарплаті, зростало безробіття та поширювалися епідемії ВІЛ-СНІДу, туберкульозу і гепатиту. У 2006 році Єфремов потрапив до Верховної Ради, де став заступником голови Партії регіонів Віктора Януковича. Згодом політика призначили очільником фракції регіоналів у парламенті.
У Раді Єфремов послідовно займав проросійську позицію. Зокрема, він був співавтором скандального мовного закону, який зміцнював статус російської в Україні та виступав проти вступу України до НАТО. Він критикував Євромайдан, стверджуючи, що важливі питання вирішуються за столом переговорів за участю професіоналів. Також Єфремов підтримував диктаторські закони, які обмежували права українців. Неприємності в політика почалися у 2014 році, коли Генпрокуратура розпочала кримінальне провадження щодо Єфремова через зловживання владою. Йшлося про тиск на працівників Луганськвугілля під час придбання послуги з монтажу гірничо-шахтного устаткування та низьковольтної апаратури. Підприємство підписало угоди з підконтрольними Єфремову компаніями за цінами, завищеними втричі. Тоді держава зазнала великих збитків. А у 15-му році екс-нардепа звинуватили вже у фінансуванні тероризму, обравши запобіжний захід 60 тисяч гривень застави. Також проти політика відкривали кримінальне провадження щодо розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Згодом справу закрили. У 16-му році дійшло навіть до ув'язнення, коли Єфремова затримали за підозрою у посяганні на територіальну цілісність та недоторканність України. Йшлося про те, що політик організував захоплення ЛОДА та СБУ на Луганщині та чинив дії з метою зміни державних кордонів України. Протягом 3 років він перебував у слідчому ізоляторі Старобільська Луганської області. А у 19-му році запобіжний захід змінили на цілодобовий домашній арешт. Так суд відпустив екс-нардепа під особисте зобов'язання. Перед повномасштабним вторгненням росіян Єфремов кілька разів їздив у країну-окупантку. Після початку наступу екс-нардеп втік через Словаччину до Росії. Там політик зареєструвався у московському житловому комплексі «Тріумф Палас». Апартаменти у будинку, виконаному в стилі сталінського ампіру, вартістю понад 160 мільйонів гривень, записані на сина екс-нардепа Ігоря Єфремова. До того ж, Єфремов має російський страховий номер. Це означає, що він зможе отримувати російську пенсію. Колишній нардеп не засуджує країну-окупантку за війну проти України. Зважаючи на те, що Єфремов живе в Росії, можна припустити, що він підтримує кремлівський режим і розпочату нею війну. У травні 25-го року Єфремов з'явився на круглому столі у Москві. Це був пропагандистський захід, під час якого обговорювали майбутнє України. Окрім Єфремова, там були екс-нардепи Ренат Кузьмін і Володимир Олійник, екс-голова Луганської облради Валерій Голенко. На фото помітно, що екс-нардеп суттєво постарішав і набрав вагу з моменту, коли його бачили востаннє в Україні. Він отримує найбільшу пенсію в Україні на сьогодні – майже чверть мільйона гривень. Нагороди Путіна та Медведєва не вберегли цього проросійського політика від наслідків російського ракетного удару. Під час помаранчевої революції мітингувальники нагородили його смішним прізвиськом «Підрахуй». Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз колишній голова ЦВК Сергій Ківалов і чим займається. Докладніше далі.
246 тисяч гривень – це розмір найбільшої пенсії в Україні на сьогодні. Майже чверть мільйона гривень щомісяця пенсійний фонд сплачує особливому пенсіонеру, колишньому нардепу регіоналу Сергію Ківалову. І це без урахування довічного грошового утримання судді. А загалом політична кар'єра Сергія Ківалова почалася у 98-му році, коли він був уперше обраний народним депутатом України та очолював підкомітет парламентської реформи та парламентського контролю Верховної Ради. А 2002 року він знову переміг на виборах до парламенту у мажоритарному окрузі Одеси. З лютого по грудень 4-го року Сергій Ківалов був головою Центральної виборчої комісії, а з грудня 4 до травня 6 року ректором Одеської національної юридичної академії. У 6 та 7 роках Ківалов ще двічі ставав нардепом України від Партії регіонів і очолював комітет Верховної Ради з питань правосуддя. З грудня 12 року по листопад 14-го був парламентарем сьомого скликання, висуванцем від Партії регіонів по одномандатному округу в Одеській області. Ківалов голосував за так звані диктаторські закони, які обмежували права громадян на свободу слова. Восени 14-го року політик знову пройшов до Ради, а у квітні 16-го увійшов до опозиційного блоку. На дострокових парламентських виборах 19-го року Ківалов також балотувався мажоритарним округом Одеської області, але програв. У 20-му році брав участь у виборах мера Одеси від Української морської партії Сергія Ківалова. У першому турі він посів п'яте місце, трохи більше 6% голосів. А у другому турі підтримав кандидата від ОПЗЖ Миколу Скорика. З 10-го року Сергій Ківалов є президентом Національного університету Одеська юридична академія, який постраждав у квітні цього року від російської атаки. Ківалов унаслідок ворожого удару отримав поранення та був госпіталізований до лікарні. За даними видання «Українська правда», він отримав осколкове поранення стегна. Його доставили до лікарні з венозною кровотечею. Цікаво, що раніше Сергій Ківалов отримав за свої проросійські ініціативи державні нагороди Російської Федерації. У 9-му році Дмитрій Медведєв вручив політику орден дружби, а у 13-му році Владимир Путін нагородив його медаллю Пушкіна. Останню Ківалов отримав, цитуємо, за великий внесок у збереження та популяризацію російської мови та культури за кордоном. Найскандальнішою історією у біографії українського політика є історія з проведенням у 4-му році президентських виборів, які закінчилися помаранчевою революцією та позаплановим переголосуванням другого туру. У ході виборів було виявлено численні порушення та фальсифікації, через що люди почали виходити на протести. Центральна виборча комісія оголосила тоді президентом Віктора Януковича, а Ківалову, який очолював тоді ЦВК, Мітингувальники дали смішне прізвисько «Підрахуй». Верховний суд України визнав факт повальних фальсифікацій. Після цього Ківалова відправили у відставку та викликали на допити. Але в результаті він не поніс ані кримінальної, ані адміністративної відповідальності. Після цього в Україні провели повторний тур виборів, і президентом країни став Віктор Ющенко. Ще один гучний скандал, з яким пов'язаний Ківалов, стосується розробки закону про основи державної мовної політики. У 2012 році він був прийнятий, але викликав бурю обговорення, оскільки згідно з ним російську мову хотіли зробити регіональною, фактично зрівнявши її з державною мовою в країні. Після Революції Гідності цей закон було скасовано. Сьогодні український політик обіймає посаду президента Національного університету Одеська юридична академія. Він перебуває в Одесі та веде свої соціальні мережі, показуючи наслідки російських атак, від яких регулярно страждає курортне місто. Але за 2 дні до початку повномасштабного вторгнення Ківалов виїхав з України, засвітившись у квітні на курорті в Дубаї. Повернувся на батьківщину Ківалов лише у травні, коли стало зрозуміло, що у росіян виникли великі проблеми. А колись, влітку 15-го року, багато галасу наробила історія навколо так званого замку Ківалова, одній із літніх резиденцій колишнього регіонала, що розташована на 8-й станції Фонтану на узбережжі Чорного моря. Цей будинок для прийняття офіційних делегацій Міжнародного гуманітарного університету місцеві називали замком Гаррі Поттера. Насправді будівлю звели на місці човнової станції під виглядом берегоукріплювальних робіт. Тоді активісти Одеського автомайдану та Ради громадської безпеки захопили скандальний замок, знесли ворота трактором, вивісили на території резиденції прапор України і сфотографували розкішні інтер'єри. За словами активістів, приводом для їхнього вторгнення стало те, що огорожа будівлі, зведеної на самому березі моря, перешкоджає доступу на пляж. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.